Доброго ранку, українці! Я Ірина Кілко, професійний ріелтор. Я знаю про нерухомість майже все. Ще зовсім нещодавно вулиці не мали назв, а будинки називались просто іменами їх власників або творців, як то київські садиба Лапинської, Маріїнський палац чи будинок Городецького. До скасування адресної системи ми не закликаємо, але хочемо продовжити цю чудову традицію в нашій програмі.
Мрієш жити в Києві? Твоя зелена мрія – житловий комплекс Коцюбинський.
Наша сьогоднішня героїня – люб'язна господиня цієї квартири, яка знає про фінанси майже все і вміє прискіпливо працювати з документами. Вітаю вас, Іванна!
Добрый день, Ирина.
Економіст Іванна Марушко родом з Криму, але вже вісім років мешкає у Києві. Нині працює у солідній аудиторській компанії, а вільний від роботи час присвячує собакам, породистим і не надто. В майбутньому сподівається завести власного волохатого друга, а й навіть двох. І мрія ця близька до життєвого втілення, адже нещодавно придбана Іванною трикімнатна квартира має загальну площу майже сто п'ять квадратних метрів.
Дорогой в моей жизни человек, дядя, помог с выбором квартиры. Его мнение абсолютно для меня авторитетно, а, так как он тоже абсолютно связан с этой сферой деятельности, строительства. Поэтому он все функции проверки, убедиться, что все хорошо и правильно, взял на себя.
Ви розповідали, що ви родом із Криму, з Євпаторії. Якщо порівняти, то е, дана місцевість ну, повністю кардинально відрізняється від того місця, де ви народилися і виросли. Чому ви саме зупинилися на, на цій території?
В Крыму у меня море, песок, солнце, да, родители. Здесь другое, лес, <laughs> те же самые сосны и абсолютно другой воздух. По большей части в Евпатории а, выжженная местность, да, а, пустыня. А здесь абсолютно все иначе. Зелень, насыщенность. А если смотреть с перспективой на будущее, когда появятся дети, это то, где я могу быть спокойна, что дети будут здоровы.
Давайте ми пройдемося по квартирі і ви нам розкажете, де що ви плануєте, в якій кімнаті. Тут у нас велика кухня. Насправді, якщо ми можемо подивитися, то є варіант поєднання, тобто ця стінка взагалі, взагалі зноситься, так?
Да, стену убрать. Угу. Барная стойка будет здесь, да, для принадлежности кухонных, а туда уже присоединяться к гостям, то есть когда уже будут гости, шумно, весело.
Я зрозуміла. Ви працюєте з дуже серйозними документами в одній з провідних аудиторських фірм України.
Угу.
Ви, коли вибирали для себе житло, так само прискіпливо підходили до оформлення?
Да, конечно, да, потому что а, доверяй, но проверяй.
Я думаю, що треба купувати те, що ти бачиш і можеш оцінити за якістю. На жаль, загальна, загальна підготовка людей при придбанні житла не дозволяє їм глибоко вникнути або розібратись з якістю житла. Воно різне. Тому я б радив звертатись до фахівців. Якщо попросту сказати, не купуйте кота в мішки.
Ми бачимо коридорчик і дві кімнати наліво і направо. Яку з них ви уявляєте своєю?
В которой лучший вид.
То давайте, я так розумію, ця.
Угу, да, пройдемте.
Заходимо сюди.
У меня дома в спальне окна выходят на восточную сторону, а, и солнце всегда заглядывает. Поэтому как-то так инстинктивно получилось, что при выборе комнат, да, я остановилась именно на этой. Ну, плюс она маленькая, уютная, ну, как раз для одного человека.
От ви приїхали в Київ навчатися і вирішили залишитися. Розкажіть, хто допоміг вам цю мрію здійснити?
Ой, начала с того, что в восьмом классе мы с родителями организовали семейный подряд и работали на пляже, тем самым как бы зарабатывая деньги на учебу и отложили на квартиру. Был вопрос, куда поступать, Москва, Киев, остановились на Киеве, потому что это, в принципе, поближе к дому, да? Mm-hmm. И там началось общежитие. Да, то есть это уже послужило окончательной точкой того, что мы уже должны так или иначе, рано или поздно вложить деньги.
Тобто основними інвесторами в ваше майбутнє житло стали ваші батьки.
И я.
С учетом того, что сегодня строительный рынок спит, с учетом того, что сегодня нет заделов, никто сегодня не, не начинает новые стройки, э, неминуемо нас ждет повышение стоимости квадратного метра. Поэтому я хотел бы посоветовать всем, кто хочет улучшить свои жилищные условия, делать это сейчас и немедленно. Потому что м, э, по ценам мы опустились до нижней точки. Дешевле, чем сегодня, жилье стоить не будет.
Так, ідемо в наступну кімнату, яку ви плануєте для гостей, або ваші варі...
Или для мужа. Так или иначе, надо, надо выходить уже замуж. Возраст подошел, квартира есть, работа есть, в общем, все есть.
Завидна невеста, одним словом.
Да, в общем, невеста с приданым. Все, на что не хватает денег, есть у меня.
Схвалено Асоціацією фахівців з нерухомості України.
Нам надзвичайно приємно, що ви взяли участь в нашій програмі. Дозвольте зробити вам маленький подарунок від партнера нашої програми житлового комплексу «Коцюбинський», а також вручити сертифікат на ваше ім'я з п'ятнадцятивідсотковою знижкою на ремонтні роботи.
Я готова. Вы же потом не заберете?
Ні, не заберемо, <laughs> залишається у вас. А на сьогодні все. Ви ще й досі вагаєтеся, чи прийшов час придбати нове житло? Дивіться програму «Нерухомість з Іриною Кілко» і знаходьте відповідь на ваші запитання. До зустрічі!
Партнер програми «Житловий комплекс Коцюбинський».